Вітаємо вас! В ефірі телевізійний вісник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
До вашої уваги добірка найцікавіших і найважливіших подій з життя нашого вузу.
Традиційно цілий ряд заходів було проведено з нагоди великого свята Дня Перемоги.
Так, у переддень 9 травня відбулось покладання квітів до пам'ятника викладачам та студентам, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. У заході взяли участь курсанти Інституту підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України, ректорат та почесні гості-ветерани. Ректорат, викладачі та співробітники університету вшанували пам'ять учасника бойових дій, Героя України, видатного науковця Володимира Володимировича Сташиса.
З особливою любов'ю і шаною солісти та творчі колективи Палацу студентів нашого університету ставляться до святкового концерту, присвяченому 9 травня. На генеральній репетиції відточується кожен номер до найменших дрібниць – освітлення, музика, вихід ведучих. Саме тому під час концерту глядачів переповнюють емоції, сльози, неймовірний шквал оплесків. Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого – це найкращий юридичний вищий навчальний заклад.
Із славетною історією і науковою школою, яка визнана однією із найавторитетніших у юриспруденції.
Саме тому професійне свято День науки є особливо шанованим.
Так, з нагоди його святкування традиційно проводиться цілий ряд заходів, головне місце серед яких належить науково-практичним конференціям. Доктор юридичних наук, професор, ректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Василь Якович Тацій відкрив пленарне засідання Міжнародної наукової конференції студентів та аспірантів «Четверті харківські кримінально-правові читання». Під час роботи було обговорено найбільш актуальні питання теорії кримінального права та практики його застосування. Особливої уваги заслуговує той факт, що учасниками заходу стали студенти і аспіранти не тільки провідних вищих навчальних закладів нашої держави, а й представники Білорусі, Індонезії, Казахстану, Литви, Польщі, Росії, США та Таджикистану.
Окрім пленарного засідання, учасники конференції працювали і у секціях, а з результатами цієї роботи можна ознайомитись у збірнику тез, наукових доповідей та повідомлень. Всеукраїнська конференція «Проблеми сучасної юридичної науки очима молодих вчених» об'єднала для роботи аспірантів, стажистів-дослідників та магістрантів провідних вищих навчальних закладів і наукових установ нашої держави. Програма заходу передбачала проведення пленарного засідання і роботу в секціях. При цьому така робота велася виключно іноземними мовами. Пленарне засідання традиційно відкрив проректор з наукової роботи Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, доктор юридичних наук, професор Анатолій Павлович Гетьман, який від імені ректорату і колективу університету привітав учасників заходу. Завдяки наполегливій роботі кафедри іноземних мов номер 1 нашого університету конференція молодих вчених стала вже традиційною і популярною в наукових колах, оскільки дає змогу її учасникам знайомитись із світовою юридичною думкою і дискутувати з приводу нових наукових розробок мовою оригіналу.
Шановні учасники конференції, шановне студентство, шановні друзі, шановні колеги, мені дуже приємно сьогодні напередодні великого свята відкрити всеукраїнську студентську науково-практичну конференцію, яка присвячена постаті видатного українського світоча, видатної української людини Тараса Григоровича Шевченка.
Так розпочала свою роботу Всеукраїнська студентська науково-практична конференція, організована кафедрою культурології нашого університету. З доповідями на тематику заходу «Тарас Шевченко і українська культура» виступили гості, представники вузів Харківщини, а тези наукових доповідей надійшли із практично всіх регіонів нашої держави, що свідчить про неабияку роль творчої спадщини Тараса Григоровича в житті сучасного студентства.
З нагоди Дня науки та завдяки значній кількості бажаючих взяти особисту участь у роботі заходу, його було продовжено на тиждень. Кафедрою соціології та політології нашого університету спільно з Харківською асоціацією політологів було проведено всеукраїнську студентську конференцію «Український соціум. Соціально-політичний аналіз сучасності та прогноз майбутнього». Захід став традиційним і проходив у стінах нашого вузу вже в 14-те. Організатори отримали понад 200 тез наукових доповідей, а особисту участь взяли представники вузів не лише Харкова, а й таких міст, як Київ, Донецьк, Суми, Полтава. Проблематика наукових розробок стосувалась практичних проблем сучасного суспільства, серед яких, перш за все, соціальні та політичні проблеми сучасної України, соціалізація молоді, складнощі процесів глобалізації. При цьому більшість представлених розробок пройшли апробацію в ході навчальних занять, де вони були презентовані як поглиблений розгляд окремих тем навчальних курсів. Кафедрами кримінального процесу і кримінального процесу та оперативно-розшукової діяльності університету було організовано та успішно проведено п'яту всеукраїнську наукову конференцію «Актуальні питання кримінального процесу очима молодих дослідників». Захід традиційно відкрив доктор юридичних наук, професор, проректор з наукової роботи нашого університету Анатолій Павлович Гетьман. Найцікавіші доповіді учасники заходу мали змогу заслухати на пленарному засіданні, а жваві дискусії традиційно розігрілись під час роботи секцій. До 70-річчя кафедри економічної теорії Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого проведено науково-практичну конференцію викладачів, аспірантів і студентів «Сучасна економічна наука. Досягнення, виклики, пріоритетні напрями розвитку».
Із наступаючим ювілеєм організаторів заходу привітав доктор юридичних наук, професор, проректор з наукової роботи нашого університету Анатолій Павлович Гетьман. Про значний успіх конференції свідчить той факт, що роботу було організовано аж у 11 секціях, що пов'язано з великою кількістю учасників та різноманітністю тематики досліджень.
У день професійного свята Дня науки наша творча група мала честь поспілкуватися з видатним науковцем, визнаним юристом.
Академік Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України, завідувач кафедри екологічного права, проректор з наукової роботи Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Анатолій Павлович Гетьман.
Перш за все, я хотів би поздоровити всіх науковців, науковців Національного юридичного університету України імені Ярослава Мудрого, науковців Харківщини і науковців всієї нашої держави з нашим професійним святом Днем науки. Указом президента в 1997 році щорічно третя субота травня святкується в нашій державі як науковий день, як свято науковців, як свято тих, хто робить нашу державу заможнішою, багатшою. І, безумовно, це надзвичайно важливо для нас, для науковців, що саме указом президента ми маємо можливість святкувати сьогодні таке важливе і велике для нас свято. Безумовно, наші вчені, наші науковці роблять дуже велику справу, яка необхідна для подальшого вдосконалення не лише правової системи України, але необхідна для того, щоб наша держава становилася дійсно правовою, дійсно соціально виваженою.
А більше новин на офіційній сторінці нашого університету у мережі інтернет.
До нових зустрічей в ефірі!